Це була історія про те, як іноді один голос може змінити долю. У маленькому місті на заході України жила дівчина на ім'я Аліна. Вона працювала у місцевому радіо тихо, непомітно, наче тінь за мікрофоном. Її голос слухали щодня, але ніхто не знав, як вона виглядає. Люди казали, що в її інтонаціях є щось чарівне, тепло, яке торкається серця. Вона говорила про добро, про любов, про людяність, і навіть у найсумніші дні її ефір дарував людям віру. Одного разу, коли над містом ішов дощ, на радіо прийшов лист. У ньому був простий текст: «Ваш голос врятував мене. Я був на межі, але коли почув ваші слова про те, що навіть у темряві є промінь, я зупинився. Дякую, Артем». Аліна довго тримала цей лист у руках, перечитувала знову і знову. Вона відчула, ніби десь там, у цьому великому світі, є хтось, хто зрозумів її без жодного погляду, без жодного дотику. Вона не відповіла, але кожного вечора, виходячи в ефір, говорила так, ніби говорить лише йому. Артем був музикантом. Колись мріяв про сцену, але війна змінила його життя. Він втратив брата, а сам отримав поранення, яке не дозволяло більше грати так, як раніше. Усе, що залишилося – стара гітара і тиша. Він не знав, як жити далі, поки випадково не почув голос Аліни. У її спокійних словах, у тихому сміху він почув щось справжнє. Це не було кохання з першого погляду, це була надія, що повернула його до життя. Одного вечора він наважився написати другий лист. У ньому він розповів свою історію про біль, про втрату, про страх, який не відпускає. І знову подякував. Аліна плакала, читаючи його слова. Їй здавалося, що ці рядки відлунюють її власну самотність. Вона записала для ефіру коротке звернення, не називаючи імен. Є люди, які приходять у наше життя тихо, лише своїм голосом. І цього буває достатньо, щоб змінити світ одного серця. Відтоді їхні листи стали щотижневою традицією. Вони не бачили одне одного, не знали облич, але знали душі. Кожне слово було теплим дотиком, кожна фраза – частинкою доброти. Артем знову почав грати. Він записав мелодію і відправив її на радіо. Увечері Аліна поставила її в ефір і сказала: ця мелодія про тих, хто ще вірить у світло. Слухачі слухали, а вона тихо плакала у студії. Минали місяці. Її голос і його музика стали однією історією. Люди писали, що ця пара, навіть не зустрівшись, дала їм віру у справжні почуття. Аліна почала мріяти, що, можливо, колись вони зустрінуться. Але життя любить перевіряти тих, хто ще здатен мріяти. Одного зимового дня на радіо прийшов новий лист. У ньому було лише кілька слів: «Я поїжджаю знову. Може, не повернуся, але ваш голос завжди буде зі мною. Артем». Вона перечитувала лист до ранку, не могла повірити, що ця ниточка, яка з'єднувала дві душі, обірвалася. Її ефіри стали сумнішими. Вона говорила так само ніжно, але в кожному слові відчувався біль.
Через кілька місяців радіо отримало конверт. У ньому був диск із написом «Остання пісня для Аліни». Вона увімкнула його і почула знайомий голос, який співав: «Якщо ти почуєш вітер, знай, то я. Я просто поруч, навіть коли далеко». Аліна сиділа у студії, слухаючи цю мелодію, і зрозуміла, навіть якщо вони ніколи не зустрінуться, його голос залишиться з нею назавжди. Бо справжня доброта і любов не потребують очей, вони живуть у словах, у музиці, у серці. Дефіс, дефіс, дефіс. Part два тисяча сто words. Минув рік. Місто вже не було тим самим, воно жило у напівтиші між минулим і теперішнім. Аліна продовжувала вести ефіри, але її голос змінився, у ньому з'явилася глибина, м'якість, яку дарує тільки біль, прожитий із гідністю. Слухачі казали, що її програми стали ще теплішими. Вона завжди завершувала їх словами: «Якщо ви когось любите, скажіть. Бо завтра може бути запізно». Одного весняного дня у студію завітав молодий волонтер, приніс лист. «Це вам, – сказав він, – від нашого друга, який попросив передати, якщо з ним щось трапиться». Аліна впізнала почерк Артемів. Її руки тремтіли, коли вона відкривала конверт. У ньому був лист і маленький кулон у формі ноти. У листі було написано: «Аліно, якщо ти читаєш це, значить, я не зміг повернутися. Але не плач, бо твій голос дав мені шанс жити щасливо навіть у найтемніші дні. Я не хочу, щоб ти пам'ятала мене як того, хто зник. Пам'ятай мене як музику, яку ти грала для світу. І, якщо колись ти відчуєш вітер на щоках, знай, це я кажу тобі, дякую». Її сльози падали на папір. Увечері вона вийшла в ефір. Цей ефір став особливим. Без сценарію, без музики. Вона просто говорила: «Сьогодні я хочу розповісти історію про голос і музику. Про людину, яка вчила мене вірити, навіть коли серце болить. Ми ніколи не зустрілися, але я знаю, такі люди не зникають. Вони стають частиною неба». Того вечора у всьому місті панувала тиша. Люди слухали, не перемикаючи. Дехто плакав, дехто писав листи подяки. Аліна залишалася у студії до ночі. Вона відчувала, що Артем поруч у кожній ноті, у кожному подиху вітру за вікном. Минали дні. Вона носила кулон завжди, як оберіг. І щоразу, коли говорила у мікрофон, її голос звучав трохи інакше, м'якше, ніби лагідний дотик людини, яку більше не можна обійняти. Та її слова продовжували торкатися сердець. Одного дня до студії прийшов хлопчик років десяти. Він тримав у руках стару гітару. «Моя мама слухала вас, – сказав він, – вона завжди казала, що ваш голос робить світ добрішим. А мій тато був другом Артема. Він передав мені цю гітару і сказав, якщо зустрінеш ту, у кого голос торкає серце, подаруй». Аліна взяла гітару. На її звороті було вирізьблено маленьке серце і підпис «Живи музикою».
У ту мить вона зрозуміла, історія не закінчилась. Артем лишив їй не лише спогад, а й продовження. Відтоді щоп'ятниці у її програмі лунала жива музика. Вона грала ті акорди, які вчив її листами Артем. І казала слухачам: доброта – це коли ти залишаєш після себе тепло, навіть коли тебе вже немає. А любов – це коли твій голос продовжує звучати в іншому серці. Її передача стала символом віри у світлі почуття. Люди приходили до неї не лише слухати, а й ділитися своїми історіями, болем, мріями. І кожен виходив із посмішкою, ніби торкнувся чогось справжнього. І коли вечорами над містом здіймався вітер, Аліна усміхалася. Бо знала, десь у цих подихах є він. Артем, його музика, його доброта, і голос, який колись торкнувся її серця, тепер жив у її власному. Бо іноді, щоб залишити слід у чиємусь житті, достатньо просто говорити з добротою. І цей голос, що торкає серце, уже ніколи не зникне.